А ми зараз з вами зробимо колосок. Для цього нам потрібний голубий аркуш паперу і жовтий. Жовтий нам потрібний буде для колоска. Ось ми ріжемо ось такі три полоски тоненьких, ось отаких вісім штук, десь по два сантиметри і чотири таких маленьких тоненьких. Ми беремо одну полосочку і намащуємо клеєм. Ось так. І приклеюємо на наш голубий колір паперу, ось так. І трішечки серветкою придавлюємо. Потім ми беремо ось, ось такі по два сантиметри невеличкі шматочки. Ми їх отак складуємо, ось так. Але спочатку ми обмазуємо клеєм з двох сторін, ось так. Придавлюємо між, між собою. Ось так. І ще з цієї сторони ми смазуємо клеєм. І ось так придавлюємо ще. Беремо ще такий шматочок. Ще смазуємо між собою клеєм ось так. І придавлюємо. І ось так з цієї сторони. І ось так. І так ми приклеїмо вісім таких стрічок. Ось ми приклеїли ось таких вісім стрічечок. А зараз ми беремо більші е, і приклеїмо біля нашого колоска. І можна так трішечки зігнути. Ось. З однієї сторони проклеїмо клеєм. Ось так. Ось так. Ось так. Согнути у нас. І ми трішечки ось так обрізаємо зверху. Ось. І з іншої сторони.
Промащуємо, так, приклеюємо. Можна зігнути і приклеїти стрічку нашу ось так. Трішечки обріжемо. Ось так. А тепер ми приклеїмо вусики. Ось нашому колоску. Ось так. Беремо е, самі тонші наші стрічечки, намащуємо трішечки клея, ось так. Сюди приклеїмо один вус. Ось так. Тепер сюди. Ось так. Сюди. І сюди. Ось так. Дітки, ось такий у нас з вами колосок вийшов. Молодці, дякую за увагу.